Там ще басейник, ще якийсь готель інший. Тут дуже крутий підйом. Не знаю, мені, чесно кажучи, було трохи страшно сюди підніматися. Дуже крутий.
Он тут теніс чи що грає?
Так відео не передасть. Тут, до речі, недалеко від нашого готелю є оцей популярний готель.
Мам, чому ти, мам, чому ти відпускаєш?
Багато хто знає його, Фоміч готель. еф енд бі скорочено, готель спа. Спуститися то ми спустились швидко, а от піднятися під ту гору, то я не знаю, чи піднімемося. Може, й піднімемося. Да, да. Якийсь табір. Да, хочете, помахайте. Он. Дівчатка відпочинуть.
Це ви якесь відео знімаєте?
Да, да. Давай. Ух! Це, напевно, якийсь табір у нас, да? Всі махають, всі, бачите, щасливі. І ми теж щасливі, <laughs> бо ми спускаємося. А підніматися будемо, мабуть, не дуже щасливі. От, будемо таксі викликати. <laughs> Отак. Це, звичайно, я шуткую. Що там, Владик?
Туди не перелазь.
Голову не нахиляємо. Тут добре, що такі ці, що голову не нахиляє. Така річечка протікає тут. Так, ідемо. До речі, дуже багато по дорозі різних кафешок. Є й дешеві, є й дорожчі, продуктові магазини.
А що ти на
Можна в корчми, колиби. До речі, їхні вони тут дешеві, ніж ресторани. Ціна дешевша, ніж якийсь такий ресторан. Ну, це вже ми так як в центр йдемо десь.
А там що? Мама, там ринок.
Баранників носити не буду.
Мама, там ринок який. Мені не стати.
А це в нас, да, ринок. Так, це вже ми підходимо десь в центр самого Буковеля. Ось так тут. Ще йдемо ми. Не важко? Ну, Ілля на самокаті, то йому трошки легше.
Ясно все.
А нам вже ми трохи пройшлися, то вже й нелегко. Тут я не знаю, чи видно буде класно, але тут є витяги ці. Вон можна піднятися, подивитися геть наверх. Це в нас Буковель. Да? Да.
О, тут підйомник вон.
Ага, підйомники, так.
А ну здоров'я.
От так у нас Ілюшка класно катається, да?
А чо ви, а чо ви не по свій стороні?
Так, кажу, ми прийшли.
Тут велосипед, тут велосипедна доріжка.
Куди ми прийшли? Ми прийшли, я так зрозуміла, в центр Буковелю.
Це ж велосипедна доріжка.
Да, велосипедна доріжка, можна гасати, як я кажу. Так.
Втомилися. Пройшлись трохи. О. У нас, до речі, ресторан. Да, працює.
Бі-бі.
Як прикольно, да? О, сало. Ага, працює, можна і туди, і туди йти, показує. До речі, дуже дорогий ресторан. Так, дійшли ми ще далі. Все сьогодні ми досліджуємо. Он, в Буковелі є гойдалки. А вже Владик вже вперся, все. Я хочу на коників і все. На коників. Побачимо, коники ще не поїдуть.
Та вони там триста гривень коштують.
Не знаю, скільки коштують, ще ми ціну не дізнавалися.
О, ринок, мам.
Це у нас такий, я так зрозуміла, риночок такий. Такий гарний.
Такий ринок, тут можна що хочеш купити.
Можна. Я думаю, дуже багато всяких іграшок.
Тут дуже багато чого. Дуже багато.
Місточок такий гарний.
Мам.
Напевно, вночі він буде світитися.
Мам.
Що?
А можна купити там щось на ринку? Там стрілу.
Будемо бачити, потім назад будемо йти і побачимо.
Але цією дорогою. А ти мене не глазуй.
Побачимо. Тут так класно ввечері. Пізно, але так класно. У нас тут уже вечір. То можна піднятися на підйомниках. Ну, там уже він закривається. Ми вже вирішили, можливо, в інший день піднімемося і подивимося, бо дуже мало часу буде. Будемо якось глянемо, як коли яка буде в нас погодка. Люди відпочивають. Це я собі знайшла лежака такого і лягла повністю. Дуже класно, бо я втомилася, налазилася. Хто втомився, болить спинка, лягаємо. Лука цілого, боже, то це цілий лук хоче.
Можна?
Це не стріла.
Можна? Можна? Ну я його в очі не буду.
Боже. Трошки ще погуляли, вже он вечір. І все дуже гарно світиться. Дивіться, як красиво. Все у вогниках, рів, рівно, гарно так. Так, а зараз ми знаєте, що будемо? <laughs> Кататися на цій качелі. У мене син уже менший сказав, став біля неї і все, і катай. І так Владичок у нас катається, да, Владик?
Зараз ми хочемо піднятися на оглядовий витяг. Тут такі ціни у нас. Давай заходимо.
Разом. Беріть його вперед трошки.
Разом. Оп.
І білим кольором в роз'єм білому можна.
Просвічуємо. Так, і проходимо.
Обережно.
Оп, оп, дякую. Все, ми піднімаємося на гору Буковель. Ось. Я з Владочком. Да, зайка?
Мам,
Класно, тримайся. Ось так. О. Ми на підйомнику покажемо, яка тут краса помаленьку, да? Ось, як тут гарно.
а вони теж підіймаються.
<laughs> Так.
Мам, вода!
Вода, водичка. Ось, будемо підніматися високо. Піднімалися, я вам скажу, на гору Маковиця і на гору Боржава, яка називається. Це воно в місті Пилипець, Міжгір'ї, дуже класно рекомендую. А тепер ми ще й тут, на цій горі. Просто насолодитися, от, дуже класно.
Вже майже високо.
Майже високо, але ти не тримаєшся за це дуже сильно, як на гойдалці. Я ще так думала, чи пустять Владика. Можна. Ми за Владика, до речі, не платили. Дуже багато підйомників. А зимою вони, до речі, всі працюють. І всі катаються на лижах. Хто дуже любить кататися. Бо навіть, я скажу, той, хто навіть і не пробував, то це варто спробувати. Два рази в житті каталась і теж вже в дорослому віці.
Оце я хотів там оце я чупакіну хотів.
Клас! Навчитеся і будете кататися. Навіть можна інструктора взяти.
Мам, подивися, як ми...
Або людину дуже класно, вигідно брати, яка вже вміє кататися, вона вас навчить.
Мам, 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 бачи, мам, мам, подивись, як ми вже високо.
Не так це важко. Високо, так. Дуже люблю Карпати. Тут, до речі, дуже класна забавка, хочу показати.
Тати.
Он людина спускається. Така, як ролеродром, чи як там правильно називається. От, то можна на ній покататися. Гляньте, Буковель тільки розширяється.
Мам, я хотів на ті вуйки качельки.
Так, катаємося, зайка, катаємося.
Ні, я хочу на ті вуйки качельки такі.
Будемо на великій. А це велика чи маленька?
Ні, я хочу такі, та, така велика качеля була, що, що я катався.
Дивіться, як виглядає цікаво. Боже, да. Будем, будем.
Попий пепсі.
Так.
Це, це такий зелений сік. І, і він з гусою.
Зелений сік Владик мені дає пити. З грушею.
І
Ой, ой, дитя. От, да? Наш Буковель.
потім мам,
Гляньте. І ще будують, будують, розширяються. От, дуже гарна природа.
мам, а я там бачу басейн там, де...
Хоча дуже шкода, вируб-, вирубують оце, я вам скажу, ліс на ці будівлі. І оця така краса, вона зникає. Поменше. Я за те, щоб поменше вирубували і зберігали, берегли природу, екологію нашу. Щоб трохи якось так краще до цього відносилися люди за це. До речі, тут можна ще покататися на зіплайнерах, е, спускатися.
Мам, мам,
Почекай, можна мама щось скаже?
а потім я.
Так, скажеш обов'язково. Е, можна на зіплайнерах покататися, спуститися. Теж якось воно так екстремально дуже. Між, ем, цими деревами я бачила, показували теж. Ну, я б таке, я таке люблю. Екстрим. Але чоловік каже, так, без мене екстрим не пробувати. Ну, ну що, будемо чекати. Наступний раз, як буде чоловік, приїдемо, да й будемо пробувати всі екстрими. А он, до речі, я думаю, для чого це от підняття? А тут у нас воно піднімається, машинка ця. Щоб не на підйомнику, я так зрозуміла, підніматися наверх, а можна на машинці. Дуже цікаво. Хочу ще показати зіплайн. Он якраз ось тут він. Тако, бачите? Угу. Покатались? Клас.
Зроблю.
Піднялись ми вже на гору Буковель. Ось, дивіться.
Он привид, який п'є шампанське. А мене там шампанське.
Це пиво.
Я хочу попробувати. Пиво.
Сідайте, займайте собі місця. <laughs> Називається. Тут класно, коли гаряче, а в нас зараз трошки
Мам, це справжнє пиво.
Який батут?
прохолодно.
Мама, можна попробувати?
Ага.
Це справжнє пиво налили.
<laughs> Да, налили, налили тобі.
Походу.
<laughs> Ой.
Привид, який дуже любить пиво.
Тут добре посидіть, але ми йдемо далі.
Я не знаю, яка чебочка. Мам, яка чебочка?
Така бочка з пивом. Це ми тут зараз вже на горі Буковель. От, хочу сказати, піднялись. Подивимося, що тут є. От, тут дуже багато розваг, оці зіплайни, от, ролеродроми, от, ще різні спуски. Ми вже дуже так пізненько піднялись сюди. Тишина, але класно, тут нема вітру. Дуже часто, коли на гору піднімаєшся, <laughs> тут, тут буває такий холод і вітер такий дуже сильний. Це ми так на гору одну з Боржаву піднімалися. Думали, що гаряче, ага, там так холодно, і вітер такий дує, що можна й голову простудить. А тут, он, дивіться, піднялись.
Мам, я хочу сфотографувати.
<laughs> Ой, він думає, що це гойдалки і буде фотографуватися. Ідемо, знайдемо гори, ось тут будемо фотографуватися. От, гляньте, тут стільки багато можна сфотографуватися, ці краєвиди неймовірні. Ой, дивіться, як гарно. Як красиво, да? З Владиком на цьому фоні. Ой, як гарно.
Мама, соліна таке.
Так цікаво, да? Стільки і хмари, і небо блакитне, і гори. Так, Ілюша хоче тут подивитися. Так, одна хвилинка, двадцять гривень.
Ого, як видно!
Видно?
Сюди.
Ану.
Сама подивись, так приближає.
Ага.
О, башта.
Ілля, розкажи, що тобі видно.
Башта, так, ліс приближаємо.
У нас, до речі, люблять люди дуже сісти тако, три часа сидіть. Тож дайте іншим теж насолодитися, а то ні, сіли й будуть годину сидіти.
Може, якийсь какао?
Тут у нас сувеніри. Ми вже, зайка, підемо потім туди вниз спустимося і там підемо.
Де?
Щось цікаве купимо. Там, до речі, внизу, хочу сказати, озеро молодості видно.
Дай, все, не ний.
Ось. Колесо оглядове.
Ну, не хочеш, то не хочеш.
Там теж є аквапарк Мавка. О, а тут гляньте, як можна посидіти, полежать. Просто насолодитися цим прекрасним видом. От сидиш, коли гарна погода, і просто сидиш і дивишся, і насолоджуєшся. У нас Владик щось образився, як завжди, буває таке в нього коники свої. О, а Ілля все гроші. Ой, видурює то в мене, то в бабусі, хоче от подивитися. От хоче, а ще вони такі діти, я скажу, вперті двоє. От їм треба і все. І ще й оце будуть нагадувати. Обіцяти нічого не можна. Бо як пообіцяв, то не дай Бог не виконаєш. Так що думайте, <laughs> коли дітям щось обіцяєте. Так, це вже ми спускаємося з гори Буковель. Теж дуже класно. Але я скажу, що вже холодно. Дуже холодно, да, сина?
Дуже. Бррр.
От, дуже сподобалось, хочу сказати. Раджу. Сюди обов'язково всім раджу піднятися, подивитися ці краєвиди, ця природа. Єдина трошки ціна, як на мене, трохи завищена чотириста гривень, тому що ми на різні піднімалися, і там була ціна сто п'ятдесят-двісті гривень. Але це Буковель, і цим все сказано. <laughs> В Буковелі всі ціни у нас як в Буковелі. Хочу сказати, ми як піднімалися на гору Боржава, це в Пилипці є така гора, теж там підйомники. Було відчутно цей запах хвої, оцієї, цього лісу, така свіжість, тут просто приїхати і подихати. Ну, зараз тут я ще не сильно відчуваю, якось от ми піднімаємося, тут є теж ліс, Ну тут не так відчутно, а там тільки піднімаєшся і відчути цей, ну, неймовірний запах. Тобі, синок, розкажи, як сподобалось?
А так, там такі гарні краєвиди, ніби як художник розмалював їх такими різнокольоровими відтінками.
Вже на дворі вечоріє і починають ліхтарі всі світитися.
І все дуже красиво.
Теж дуже гарно. Так. Я скажу, що ми вже змерзли, зараз підемо грітися, щось пить гаряче тут.
Я скоро тут
Ага, дивіться, як гарно світиться.
Я скоро тут задубну так холодно.
Угу. Ми зараз йдемо пить гарячий чайок чи какао. Так, тут якийсь алкоголь один продають, ром. Це точно зразу зігріє. Дика вишня, це точно щось таке з алкоголю.
Один з Чернігів.
Смакоту ми взяли, зараз покажу. Це так е- діти в мене змерзли, що схотіли морозиво в кюртошкалачі. Тримай, Владика. Отак все гарно ввечері тут світиться. Це ліхтарики. Ще показую нічне міс- місто Буковеля. Машину тут трохи проблема, де поставити. Всі майже платні ці стоянки, і ціни тут доволі захмарні. Дуже люблю, коли такі оці готелі світяться зимою, дуже гарно воно.
Я не хочу. Піду спати і, і попадаю і піду і не хочу.
А нам то ще геть туди аж наверх, на гору підніматися.
Мультика.
Наш так на горі готель.
Казали, що не буду.